Споконвіку на нашій землі люди жили в мирі і дружбі, єдиною родиною. Навіть у складні часи перемагали розум, дружба і людяність. Стосуються ці правила і нового часу. Ми разом будуємо правову державу. Цілком очевидно, що абсолютна більшість наших земляків, які дружелюбні, працьовиті і терплячі, поважають себе та інших і менш за все схильні до паніки і грубого насильства. Події недавнього часу продовжують турбувати суспільство. За останній час на території міста почастішали випадки проведення масових акцій із залученням великої кількості громадян та організацією маніфестацій в центральній частині міста. Ці заходи носять різнополярну політичну спрямованість, що викликає обурення у решти громадян і викликають всілякі конфліктні ситуації за маршрутами руху. Я поважаю права громадян на свободу вільних зборів і вираження власної думки, гарантованих їм Конституцією України. Разом з тим, я закликаю одеситів і жителів області не зловживати своїми правами, порушуючи тим самим права людей з іншими поглядами. Сьогодні кожному жителю міста та області необхідне тверезе розуміння того, що відбувається, і вміння не піддатися швидкоплинним настроям і тим більше провокаціям. 4 квітня в Одесі планується проведення позачергової сесії міської ради, яка може бути використана для провокацій. Я стурбований спробами ряду безвідповідальних політиків, громадських діячів та окремих осіб, які із особистої зацікавленості жонглюють провокаційними підбурювальними висловлюваннями і спекулюють на свідомості громадян, що призводить до розв'язування суспільних конфліктів і правопорушень. У хід ідуть провокаційні тези і брехливі твердження, нескінченно далекі від дійсності. Створюються прецеденти вуличних зіткнень, прямо схвалювані в деяких ЗМІ. Вулицями Одеси пересуваються люди у касках, масках і камуфляжах з різними облаштунками, які не тільки привертають до себе увагу, а й лякають одеситів і гостей міста та створюють їм незручності. Цим зверненням я хочу нагадати одеситам і жителям області, що такими діями втрачається курортно-туристична привабливість Південної Пальміри та ставить під загрозу зрив курортного сезону та економічного благополуччя одеситів. Я апелюю до спокою, тверезості, лояльності, поваги до себе та інших. Я закликаю одеситів не допускати порушення громадського порядку, дотримуватися спокою і не піддаватися на провокації і підбурювальні заклики, так як у разі настання відповідальності організатори, як правило, її уникають.
Учасники ж групових порушень громадського порядку залишаються незахищеними один на один з відповідальності перед законом. Я прошу всіх одеситів без необхідності не приходити у місця проведення масових акцій і застерігаю, що кожне порушення громадського порядку, незалежно від політичної належності, буде задокументовано і до правопорушників будуть застосовані всі передбачені законом заходи. Я закликаю засоби масової інформації до консолідації наших спільних зусиль щодо запобігання конфліктів і напруженості, виховання в суспільстві терпимості та взаємної поваги між людьми, не провокувати громадян до активних дій і подавати інформацію об'єктивно.